Оригінальний Nintendo Game Boy, випущений у вісімдесят дев'ятому році, є однією з найбільш легендарних консолей в історії, досягши ста вісімнадцяти мільйонів проданих одиниць. Але за фасадом успіху криється справжня драма, яка ледь не поховала консоль ще до її виходу. Внутрішні конфлікти, інтриги, зради, підроблені документи – усе це могло б бути сюжетом якогось корпоративного трилера. Але це реальна історія, і ми зараз у неї зануримося. Game Boy не був першою спробою Nintendo вийти на ринок портативних ігор. Ще до його випуску компанія вже виробляла портативні ігри з серії Game and Watch, починаючи з вісімдесятого року. Олди можуть помітити її схожість із радянською грою Електроніка і ем нуль два, яку совки просто скопіювали з Nintendo, замінивши персонажів гри. Творцем Game and Watch був Ґунпей Йокой. Ще до того, як Nintendo увійшла у відеоігрову індустрію, Йокой працював ремонтником на одному з заводів компанії. Це було в той період, коли Nintendo ще була просто виробником гральних карт. У вільний час у якості хобі він любив конструювати невеликі іграшки та пристрої. Одного разу, коли Хіроші Ямаучі, тодішній президент Nintendo, відвідував завод, він помітив незвичайний механічний захват, створений Йокоєм. Ямаучі якраз шукав шляхи диверсифікувати продукцію компанії, тож він доручив Йокою розробити цей пристрій для масового виробництва до сезону святкових продажів. Йокой назвав свій винахід Ultra Hand, і він став великим успіхом для Nintendo. Завдяки цьому його призначили головним розробником іграшок у компанії. Протягом своєї кар'єри він створив низку інших успішних продуктів, зокрема ten Billion Barrel Puzzle, Ultra Machine та Love Tester. Проте Nintendo не зупинилася на виробництві іграшок. У сімдесят четвертому році компанія переключилася на відеоігри, і Йокой залишився в команді, ставши одним із перших відеоігрових дизайнерів у Nintendo. Згодом він працював разом з Сігеру Міямото, допомагаючи створити Donkey Kong і Super Mario Bros., які стали величезними хітами. Ідея портативної ігрової консолі з'явилася за легендою завдяки звичайній поїздці потягом. Йокой якось їхав у подорож і помітив нудьгуючого бізнесмена, який розважався грою на калькуляторі з ел сі ді-екраном. Це надихнуло його створити годинник, що міг би також бути портативною ігровою консоллю. Так з'явилася серія Game and Watch. Ці портативні пристрої випускалися з вісімдесятого по вісімдесят шостий роки. Деякі рішення щодо їх дизайну вплинули на розвиток всієї індустрії. Наприклад, хрестовий D-pad, який став стандартом у відеоіграх, уперше з'явився на Game and Watch Donkey Kong у вісімдесят другому році. А розкладний дизайн із двома екранами пізніше надихнув Nintendo ді ес та три ді ес. Попри те, що Game and Watch була популярною, вона мала обмеження. Кожен пристрій мав лише одну гру, адже ел сі ді-екран мав заздалегідь надруковані зображення замість справжньої графіки. Самі ігри були дуже простими, і до вісімдесят дев'ятого року стало зрозуміло, що Game and Watch застаріла. Однак ця серія довела, що портативні ігри мають масовий попит, і інші компанії це помітили. Sega, Atari, а також ен і сі почали роботу над портативними ігровими консолями нового покоління. І Nintendo потрібно було дати відповідь, щоб зберегти лідерство на ринку. Тож Nintendo доручила Гумпею Йокої та його команді створити наступника Game and Watch. І так почалася робота над Game Boy.
Йокой дотримувався філософії дизайну, яка передбачала використання вже наявних, дешевих, добре вивчених технологій, щоб зробити пристрої доступними для масового ринку. Завдяки цьому підходу Game Boy перевершував конкурентів, навіть маючи технічні обмеження. Sega Game Gear, Atari Lynx і N E C TurboExpress мали кращі процесори, кольорові екрани і підсвітку, але вони були дорожчими, громісткими і швидко розряджалися. Натомість Game Boy був простіший і дешевший. Його монохромний ел сі ді-екран показував чотири відтінки зеленувато-сірого. Він не мав підсвітки, але працював до двадцяти п'яти годин від чотирьох пальчикових батарейок, тоді як Game Gear саджав шість батарейок усього за п'ять годин. До речі, з екраном Game Boy якраз пов'язана найбільша драма цієї історії. Той самий зеленувато-сірий монохромний дисплей, який зараз здається нам класикою, тоді викликав сором і відторгнення навіть серед самих розробників компанії. Усі розуміли, що інші компанії, зокрема Sega і Atari, вже працювали над кольоровими екранами, а Nintendo залишалася на кілька кроків позаду. Деякі співробітники настільки ненавиділи цю ідею, що почали насміхатися з внутрішньої назви проекту ді ем джі Dot Matrix Game, змінюючи її на Dame Game, що в перекладі з японської означає «відстійна гра». Дехто навіть вважав, що цей проект не просто буде провальним, а й завдасть шкоди іміджу Nintendo. На початкових етапах Nintendo уклала угоду з Citizen, відомим японським виробником годинників, який також займався виробництвом дисплеїв. Citizen запропонували два варіанти – дешевший монохромний дисплей і дорожчий кольоровий. Nintendo, керуючись логікою про енергоефективність і доступність, зробили вибір на користь монохромного варіанту і підписали з Citizen угоду про співпрацю. Але Хіроші Ямаучі, президент Nintendo, зустрівся з представниками Sharp буквально в останню хвилину перед фінальним затвердженням контракту. Вони запропонували йому суттєво кращі умови, ніж Citizen, і Ямаучі вирішив, що саме Sharp буде постачати їм дисплей. Йокой був настільки засмучений і наляканий, що навіть не захотів особисто говорити з Citizen про розірвання угоди. Замість цього він змусив свого підлеглого зробити це. Але той настільки боявся цього моменту, що вирішив не казати прямо, що Nintendo розриває домовленості з Citizen, а замість цього розробив складну та багаторівневу брехню. Він визнав, що Nintendo справді обирають Sharp для поставки екранів для Game Boy, але сказав, що вони нібито збираються створити кольорову портативну консоль у майбутньому, і що Citizen, мовляв, отримує контракт на неї. Більше того, щоб зробити цю брехню переконливішою, він навіть зробив фейкову технічну специфікацію неіснуючої кольорової консолі. А тепер найцікавіше. Citizen зробили вигляд, що повірили в цю історію, взяли підроблені документи і пішли до Sega. А Sega на основі цих фейкових характеристик створила Game Gear, яка отримала екран Citizen та дизайн, натхнений вигаданим кольоровим Game Boy, який співробітник Nintendo розробив лише для того, щоб уникнути незручної розмови. Але на цьому драматичні моменти для команди розробників не завершувалися. У вісімдесят восьмому році Game Boy було офіційно скасовано. Справа в тому, що коли перша версія прототипу була представлена президенту Nintendo, Екран мав жахливий контраст і вузькі кути огляду. Хіроші Ямаучі подивився на це все і просто відхилив проект, сказавши, що консоль у такому вигляді ніколи не побачить світ. Для Йокої це був страшний удар. За деякими джерелами він впав у глибоку депресію і навіть мав суїцидальні думки. Він відчував, що інші відділи Nintendo змовилися проти нього і намагалися саботувати його роботу. У ті роки Nintendo була жорсткою корпорацією, де різні команди змагалися між собою, і Game Boy тоді виглядав як аутсайдер у порівнянні з розробкою Super Famicom. Після скасування проекту відділ Йокої було розформовано, а інженерам запропонували працювати над іншими проектами. Але замість того, щоб здатися, команда продовжувала працювати над Game Boy потайки. Вони вдосконалювали дизайн, працювали над покращенням екрану і намагалися зробити систему більш конкурентноспроможною, сподіваючись, що у них ще буде шанс. І ось через три місяці доля різко змінилася. Виявилося, що Super Famicom не встигне вийти у вісімдесят дев'ятому році, як це планувалося спочатку. Nintendo терміново потрібен був новий продукт, щоб заповнити порожнечу на ринку. Йокої скористався цим шансом і представив Ямаучі покращену версію Game Boy, у якій було виправлено деякі проблеми з екраном. Ямаучі, який ще три місяці тому відмахнувся від цієї ідеї і закрив проект, раптово змінив свою думку і вирішив терміново запустити Game Boy у виробництво. Таким чином, наполегливість Йокої та провал строків конкуруючою командою врятували проект. Game Boy успадкував багато елементів від ен і ес, зокрема слот для змінних картриджів, що дозволяло грати у різні ігри без потреби купувати новий пристрій. Схема управління також була взята з ен і ес, з його D-pad і чотирма кнопками. Навіть дизайн Game Boy нагадував цю консоль із сірою кольоровою гамою, темними вставками та рельєфними лініями, що імітували вентиляційні отвори. Game Boy першого покоління став суперуспішною консоллю завдяки доступності, енергоефективності та широкій бібліотеці ігор. Попри технічні обмеження, такі як монохромний екран без підсвітки, він пропонував довгий час автономної роботи, що зробило його набагато зручнішим та вигіднішим за конкурентів. Також значну роль відіграв компактний міцний дизайн, що дозволяв брати консоль із собою куди завгодно. Nintendo вклала всі свої сили, щоб зробити пристрій максимально простим, надійним і зручним. І, звісно, Pokémon. Вихід Pokémon Red і Blue у дев'яносто шостому році спричинив другу хвилю популярності Game Boy. Мільйони людей купували консоль, щоб зловити та обмінюватися покемонами. Успіх Game Boy показав, що у відеоіграх не завжди перемагає найсучасніше залізо. Іноді важливіший продуманий баланс між ціною, автономністю та яскравим контентом. Завдяки цим факторам Game Boy став не просто успішною консоллю, а справжньою легендою, що визначила майбутнє портативного геймінгу. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео!